На Черкащині діти навчаються музиці практично в руїнах. У місті Сміла єдина музична школа потребує капітального ремонту. Фахівці ще торік в експертному висновку писали, приміщення аварійне, але за рік ситуація лише погіршилася. Тож батьки вирішили рятувати будівлю самотужки. Що їм заважає почати роботу, розкажуть наші журналісти.
Твоя сила в твоїх крилах відлітай.
Аліна Кузьміна всеукраїнських вокальних конкурсів. 5 років навчається у Смілянській музичній школі. За науку своїм викладачам вдячна. Та ось за саму школу, каже дівчина, буває соромно.
Дуже-дуже було холодно, були потріскані стіни. І така вона школа трішки побита. І дуже важко іноді займатися, бо холодно.
Холодно, бо тріщини у стінах такі, що у приміщенні вільно гуляє вітер. Будівлю музичної школи понад 20 років тому здали в експлуатацію, так і не добудувавши як слід. Тож не дивно, що сьогодні вона розвалюється просто на очах.
Ось в 91-му році, як її здали, оце на даний час маємо такий вигляд її. Нічого по сьогоднішній день так ми не змогли вибити, нічого не змогли добитися, щоб все ж таки це будівництво було завершено. Воно не завершено.
Аби упевнитись, що навчатись дітям безпечно, директор замовив експертну оцінку. Висновок фахівців був очікуваним. Школа на межі аварійності, ремонтувати потрібно негайно. Та для цього спочатку необхідно підготувати проектну документацію. А чиновники і досі не розрахувались навіть за експертизу.
Ці кошти, 39 тисяч, які коштувало обстеження, вони не проводилися дуже довгий час через казначейство. І навіть на сьогодні сума, яка проведена, це 11 тисяч. Всі інші вони й досі зависли іще на цей рік. І навіть ми не можемо отримати документ.
Батьки вихованців цієї школи на посадовців уже й не сподіваються. Кажуть, готові самі шукати спонсорів. Та все ж чиновники мають замовити проект, адже школа державна. І самостійно зробити це батьки не мають права.
Государства надежды нет никакой, потому что государство не может экспертизу оплатить стоимостью 10 тысяч гривен. То есть здесь по минимальным раскладам, по-моему, нужно там сотни тысяч гривен для того, чтобы сделать внешние работы. Перекрыть крышу, штукатурить стены. То есть если государство не нашло 10 тысяч гривен, соответственно, надежды нет, что оно найдет большую сумму. Поэтому будем искать других источников. Благо есть такие.
Місцеві чиновники шукають гроші на необхідну документацію, а батькам залишається лише сподіватися, що стіни цей час простоять. Катерина Марчук, Ірина Васюра, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.